Якщо я чекаю малюка, мені буде потрібно ліжечко, матрац, мобіль, може ще й гойдалка знадобитись. А що якщо є модель, яка поміщає це все в собі? І ось те саме приставне ліжечко, в комплект якого входить матрац, подушка, музичний мобіль з проектором та має велику кількість функцій заколисування. Та москітну сітку. Працює від батарейок та від мережі, і тим самим його не злякати відсутністю світла. Щоб зробити ліжечко приставним, бортик можна просто зняти. Мобіль має віброрежим, також може обертатись та має різноманітне світіння проектору. Музику можна включити на основному блоці, подивіться, скільки режимів заколисування. Ліжечко може заколисувати вздовж, поперек та хвилями. Також можна поставити таймер на п'ятнадцять, тридцять та шістдесят хвилин.